Так, правда, волосся трішки ось так, начебто норм. Ну що ж, друзі, усіх вітаю на своєму каналі, мене звуть Яніка і я рада вас усіх бачити. Хочу вам сказати, що цього місяця буде дуже багато відео про те, як я переїхала в Словаччину, а буде також відео про заселення, про університет Матея Бела, який знаходиться в Банській Бистриці. Взагалі буду вам розповідати про життя в Словаччині, поправочка про студентське життя, тому, будь ласка, хто там планує їхати в Словаччину в цьому чи в наступному році, то підписуйтесь, я думаю, я вам буду дуже багато корисної інформації казати. І так, сьогодні тема нашого відео – це те, що я купила в гуртожиток для того, щоб скоро переїжджати туди. Ось така у мене торба вийшла, це, до речі, торбочка з Парижу. Напишіть, чи вона вам сподобалась, бо мені вона дуже подобається. І е, ось тут ті речі, які я купила. Я хочу сказати, що це речі, це типу такі, знаєте, побутові, наприклад, мило, е, ну, коротше, щось таке пластмасове, зараз я вам покажу. І хочу сказати, що майже усі ці речі були куплені в Аврорі. Я вам її, тако, знаєте, щиро рекомендую, тому що там і дешево, і дуже великий вибір. І так, а я вже починаю показувати. А ось як в більш детальному плані виглядає ця сумка. Як бачите, там дуже багато всяких речей. Хочу вам показати детально все, що я взяла. Так, я вже розложила сьогоднішні покупочки, і це приблизно майже уся частина з мильного рильного. І так, пропоную спочатку перейти до органайзерів. Моя дуже велика порада людям, які скоро будуть переїжджати до гуртожитка, це брати з собою органайзери. Пояснюю чому. По-перше, коли ви маєте органайзери, ви ставите в них свої речі. І таким чином ви можете відділяти свої речі від людей, від речей інших людей. Я вам це говорю, тому що я знаю, що існує дуже багато наглих людей в світі, які можуть користуватися вашими е, засобами, і тому, якщо ви зробите, наприклад, ось так, то ніхто ваші засоби трогати не буде. Ну, принаймні, я так думаю. Тому я купила дуже багато, тим паче я не люблю, коли бардак, а органайзери мене від цього рятують. І так, покупочка номер один. А, взагалі, органайзер мені цей дуже сподобався, я купила навіть два. Він мені сподобався тим, що а, в нього дуже такі, знаєте, гарні пастельні кольори, і десь приблизно в цьому куточку екрану я буду вам показувати ціну, тому що, я думаю, вона вам не завадить. Дуже класні. Так, дивимося далі. Ще один органайзер, але він іде для зубної щітки та зубної пасти, також дуже класний. Я вам також рекомендую такий купити, тому що, ну, це просто... Ой, тому що це, тому що це must have а, у гуртожитку. І останній органайзер, його потрібно брати з собою в душову, тому що ви берете, ставите сюди, наприклад, а, ну, одразу показую вам гель для душа, дуже класний від Фа, дуже смачно пахне, до речі.
Ставити таку в цей органайзер, ставити сюди все, що вам заманеться, все, що вам потрібно мати з собою в душі. Берете таку і несете. І всі знають, що це ваше. Так, це я вже, значить, вам показала. Ідемо далі. Переходимо до е, волосся, до шкіри, до носа. Так, ну одразу вам хочу показати, це must have, якщо ви страждаєте е, на те, що вам потрібно промивати нос кожні хвилин двадцять-тридцять, то це саме я та людина, і я просто без х'юмора, як я його називаю, прожити не можу. Тому я взяла собі аж двісті мілілітрів, і я думаю, мені цього має вистачити десь приблизно на місяця два точно. А, до речі, я це купувала не в Аврорі, тому в ціну не враховую. Ці покупочки, вони також не з Аврори. Я вам просто розповім, що я купила. Купила, ну, по-перше, це must have для дівчинки, особливо умивалка. Потім купила а, крем-мило, це також must have, коли у вас там суха шкіра, а, така як у мене, в зимній період, то це просто також must have. І останнє must have для мого волосся — це ось цей шампунь Ice Cream і ось такий до нього типу бальзам. Тому це поки все. Ось це все я купувала в Аврорі, тому буду враховувати в ціну. Купила а, універсальне мило, тому що воно має а, мені дуже сильно пригодитися там. Ось ви бачите, це воно універсальне, його можна для ручного прання, для прибирання в оселі, для миття рук і для технічних забруднень. Йдемо далі. Купила ось таку щіточку, також не забудьте взяти, тому що я впевнена, що в гуртожитку вам буде що мити, тому така щіточка стане вам в нагоді. Таке звичайне мило. До речі, дуже смачно пахне гранатом, я просто обожнюю гранат, і тому таке і прикупила. Так, ідемо далі. Ось така мильничка. До речі, я вам хочу зробити також такий ще один другий лайфхак, що в гуртожиток вам потрібно обов'язково брати мильничку з закритою кришечкою. Це робиться для того, щоб туди не попадав якийсь зовнішній бруд, тому що я впевнена, що коли ви там будете десь відходити, ваші сожителі можуть зробити все, що хочете, і я не люблю, коли на моє мило попадає чийсь е, чужий бруд. Тому це дуже класна мильничка. Ну і по старінки це мочалка. І зараз я вам показую два своїх фаворити сьогоднішніх. Перший — це ось такий дуже-дуже класний, зараз зроблю розпаковку. Дуже класний ночний світильник. Я зараз десь ось тут прикріплю відосик, як він світиться, але він світиться дуже класно, він мені дуже сподобався. І його найкращий плюс, найбільший плюс цього світильника – це ціна, тому що коштує він дев'ять гривень. Це прям шара. І ще одна порада тим людям, які скоро будуть <laughs> йти в общагу, знову ж таки, це купити салатницю з кришечкою. Ви потім зрозумієте, для чого. Але ця салатничка також коштує дуже мало і дуже-дуже класна.
Так, друзі, я трішечки тут понароблювала бардака, але я сподіваюся, ви зрозуміли, що я купувала для гуртожитка в Аврорі. І десь ось тут я підсумую, скільки я витратила за ось це все. Ну що ж, друзі, усім дуже вдячна вам за перегляд. Я сподіваюся, ви підписалися, тому що відосиків буде дуже багато, буде дуже багато контенту. У мене аж мандраж, тому що я вперше приїжджаю кудись так далеко від дому, але сподіваюся, ви будете зі мною і мені буде спокійніше. Отже, до нових зустрічей і па-па!